На базі навчальних закладів міста з нагоди відзначення Дня Святого Миколая івано-франківськими міськими центрами «Спорт для всіх» та «Інваспорт» організовано та проведено ряд спортивно-ігрових заходів для дітей різних вікових груп. Короткий огляд з місць подій. Міський центр «Спорт для всіх» традиційно провів спортивне свято у дитячому садку «Карпатська казка», де малюки з року в рік чекають на перші подарунки від чудотворця.
Вже стало традицією проведення міським центром «Спорт для всіх» спортивно-масових заходів серед дітей дошкільного віку з нагоди Дня Святого Миколая. Сьогодні ми знаходимося в дошкільному закладі номер 27 «Карпатська казка», де відбуваються одні з таких змагань.
Міський центр «Спорт для всіх» декількоразово на базі нашого дошкільного закладу номер 27 «Карпатська казка» організовує спортивні свята та розваги дітей. Дане свято було приурочене святкуванню Дня Миколая. Ми постаралися, щоб зберегти народні традиції. Міський центр «Спорт для всіх» приготував для нас подарунки, медалі, нагороди, грамоти. Це, звичайно, збуджує інтерес дітей до спорту. У дітей виховуються спортивні якості, виховуються моральні якості, базові якості особистості. Ми раді такій співпраці і запрошуємо ще.
За власну перемогу та за командну діти боролись з усіх сил. Позитивних емоцій не бракувало. Усі учасники змагань отримали подарунки і подякували організаторам. Наступні змагання для дітей міський центр «Спорт для всіх» проведе уже в перших числах нового року. Серед них маневрування на санчатах. В приміщенні навчально-реабілітаційного центру відбулись змагання серед дітей з функціональними обмеженнями. Свято організував міський центр «Інваспорт».
В змаганнях приймають участь всі діти, які навчаються в реабілітаційному центрі. І сьогодні Миколай не визначає переможців і призерів, а всім учасникам подарує новорічні подарунки, грамоти і медалі за участь у сьогоднішніх змаганнях.
Змагались близько 60 дітей молодшого та старшого шкільного віку. У програмі були вправи на віджимання, естафети, дартс, командні та індивідуальні змагання з м'ячем.
Шановні любителі спорту, Комітет фізичної культури і спорту, виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради щиро хоче привітати всіх любителів спорту з наступаючим Новим роком. Хочемо побажати у 2013 році здійснення нових задумів, нових здобутків і нових перемог. Хочу сказати, що 2012 рік – це рік 30-х літніх Олімпійських ігор, це рік Паралімпійських ігор, де Івано-Франківська область здобула дві нагороди. І нам дуже приємно відзначити двох людей, які принесли славу Прикарпаттю на міжнародному рівні. Це бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор в естафеті Христина Стуй та Бронзова призерка штовхання ядра Паралімпійських ігор Світлана Куделя. Отже, галузь спорту в цьому році має дві бронзові нагороди. Тому зичимо всім любителям спорту 2013 року нових перемог, нових звершень, нових здобутків. Хай щастить!